Як це зробити? Сядьте на місце, Ганна.
Ви не маєте права, приберіть руку від мене.
Сядьте на... Я маю право. Ви в державній районній адміністрації. Ідіть в КМДА і там командуйте. В РДА ви не командуйте. Ви проводили незаконну політичну агітацію в День прапора України.
Ви мене там бачили?
Ваш представник був, у нас є фотографії, він роздавав морозиво неперевіреної якості.
Жорстка перепалка між чиновниками перейшла у бійку. Глава Деснянської РДА Максим Бахматов під час сварки з заступницею голови КМДА Ганною Старостенко зчинили суперечку, яка перейшла у бійку. Все це записано на відео. Маємо реакцію від нардепів, а також від мера столиці Віталія Кличка. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ще раз кажу, ви перестаньте це робити. Я вам сказав, що треба робити. Ганна, ви напали на голову РДА.
Намагалися вирвати мікрофон і на очах 300 представників громади почала бійку.
Перш ніж розказати про суть конфлікту, хочу висловити сьогодні співчуття усім загиблим в Києві. Російська Федерація завдала атаки Києву безпілотниками і ракетами. Внаслідок цього щонайменше 18 людей загинуло, понад 4 десятки дістали поранення, зокрема і діти. На місці влучання у п'ятиповерхівку в Дарницькому районі триває пошуково-рятувальна операція. Загалом наслідки атаки фіксують у 7 районах столиці. Хтось плаче, а хтось, як то кажуть, скаче. Адже під час звіту у Деснянській райдержадміністрації Києва трапився інцидент. Заступницю голови Київської міської державної адміністрації Ганну Старостенко намагалися силоміць вивести із залу. Конфлікт розпочався через зауваження голови адміністрації Максима Бахматова щодо незаконної агітації під час засідання. Потім чиновник звинуватив Старостенко у корупції. Розпилювали понад 650 мільярдів гривень бюджету. І результат – аварійне місто, розвалена інфраструктура, тотальна корупція і відсутність елементарних рішень для людей.
Коментар від голови. Була перша квартальна конференція, було формальне запрошення, був протокол. Пояснили правила, що треба послухати всю презентацію.
А потім ставити запитання. Однак чиновники цього не слухали. Ось повне відео.
Так, це ви помічник Старостенка почали кричати? Ще раз. По-перше, ви проводите незаконну політичну агітацію під час Дня прапора, і в нас це зафіксовано.
І це вам останнє попередження, що під час організації державного органу, ще раз я кажу, я пояснюю, що треба як робити. Вам голова проводить репорт спокійно. Я б хотів, щоб громада дослухала, після того будуть питання і відповіді.
Старостенко не реагує на зауваження і виходить до Бахматова на сцену.
Вам не давали слово. Ганна, Ганна, вам не давали слово. Будь ласка, <laughs> друзі, Ганна, Ганна, послухайте, будь ласка, дослухайте презентацію пані Старостенка, дослухайте презентацію, потім задавайте питання. Ганна, не устраюйте, будь ласка, цирк. Не устраюйте цирк, дослухайте презентацію. Вам очі ріже правда про те, що ви профукали район. У вас немає стратегії розвитку району. Ви 10 років заступник голови КМДА, у вас не введено в експлуатацію 500 майданчиків, 61 сквер. У вас нема метро на Троєщину, у вас аварійні ліфти. Ганна, це ж ви розпорядник коштів, ви не приймаєте рішення. Дослухайте презентацію, шановна Ганна Старостенко. Дослухайте презентацію. Після того будуть питання-відповіді. Ні, ви не маєте права. Ви знаходитесь в державній районній адміністрації. Ви тут не голова державної районної адміністрації. Ви депутат і заступник. Коли я прийду в КМДА, ви будете доповідати, і я буду слухати вас. Ви прийшли на доповідь голови. Будь ласка, допоможіть мені спокійно вам зробити презентацію, після того ви отримаєте слово. Зараз ні, зараз не ваш час. Зараз... Ні, ви не маєте права. Я не згадую ваше прізвище.
Старостенко сьогодні заявляє, що пан Бахматов дозволив собі не дискусію, а відвертий психологічний тиск на неї, приниження честі та гідності. І сталося те, чого я ніколи не очікувала від посадової особи – фізичне насилля. Мене хапали за руки, смикали та намагалися виштовхати силою із зали.
Прошу підтримати мене, друзі. Дослухайте, я вам це направлю ще документом. Ви на жодний лист не відповіли мій. Ганна, Ганна, ви маєте працювати згідно чинного законодавства, не заважайте працювати голови Деснянської районної державної адміністрації. Ганна, ідіть в КМДА, ідіть на Хрещатик, на Хрещатик, на Хрещатик, на Хрещатик, на Хрещатик. Я хочу нагадати, що минулий рік ці депутати і заступник не встигли витратити 15 мільярдів гривень. Вони не встигають вкрасти навіть, щоб ви розуміли, наскільки це цинічно і принизливо. Тому вас держава сьогодні забрала 8 мільярдів на війну. Чому в нас так багато, ще раз кажу, чому в нас так багато аварійних ліфтів? Тому що ви не маєте стратегії, як це зробити. Сядьте на місце, Ганна. Сядьте на... Я маю право, ви в державній районній адміністрації. Ідіть в КМДА і там командуйте. В РДА Ви не командуйте. Ви проводили незаконну політичну агітацію в День прапора України. Ваш представник був, у нас є фотографії, він роздавав морозиво.
Далі Бахматов просить віддати мікрофон і Старостенко спуститися в зал. Однак вона відмовляється. Тоді він звинувачує її у корупції.
Залиште мікрофон. Це, друзі, це мікрофон власність РДА. Ви зараз тут просто депутат. Ще раз, це державна адміністрація. Ми несемо за це відповідальність перед державою. А ви в КМДА маєте йти і командувати. Ідіть і командуйте, пишіть листи, пишіть запити. Наприклад, чому ви не розриваєте парковку корупційну напроти ринку «Фермер»? Я вам написав всі листи. Ви сидите, язик тримаєте, замість того, щоб йти нормально. Ви підтримуєте корупцію, ви не вводите в експлуатацію, ви крадете гроші на будівництві. Ідіть там, спустіться і виходіть, або туди йдіть. Ідіть і не будьте мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви перестаньте це робити. Я вам сказав, що треба робити. Ладно, ви напали на голову РДА. Ви напали на голову РДА, представника президента. Перестаньте. Друзі, перестаньте нападати на голову РДА. Ви крадете гроші 10 років, ви засрали район. Ви засрали район. У вас не введені в експлуатацію майданчики, у вас аварійні криші, у вас 16 тисяч інвалідів, ви вкрали у них гроші. Виведіть, будь ласка, гарно, бо сідайте і слухайте мовчки. Поки я не закінчу презентацію, ви не маєте права. Це
Далі на відео видно, як з'являються правоохоронні органи. І після цієї перепалки і штовханини Старостенко взяла сумку і вийшла із залу. Сьогодні у Фейсбук вона дописує: такі дії можуть містити ознаки кримінального правопорушення. Заступниця очільника КМДА послалася на статтю 351 Кримінального кодексу України про перешкоджання діяльності депутата місцевої ради і зазначила, звернеться до відповідних органів. На інцидент відреагував і мер Києва Віталій Кличко. Сьогоднішній напад на заступницю голови КМДА і представницю громади Ганну Старостенко – прояв вседозволеності та протиправних дій так званим управлінцем Деснянського району, зазначив Кличко у Телеграм. Він також додав, сподівається, в Офісі президента дадуть оцінку члену своєї команди, а поліція надасть кваліфікацію діям голови РДА. Той, хто піднімає руку на жінку, не гідний називатися чоловіком, тим більше бути керівником будь-якого рівня, навіть якщо він кричить, що він представник президента. У свою відповідь Бахматов звинуватив команду чинного мера Києва у корупції, незаконній політичній агітації та провокаціях.
Саме тому, напевно, я суджуся з першим заступником Київського міського голови, паном Поворозником. Я суджуся з Хондою з приводу чиєїсь п'яної поведінки в кабінетах КМДА. І зараз ще один заступник напав на голову Деснянської районної державної адміністрації. Чи це культурно? Ні, не культурно. Чи потрібен діалог? Я запрошую до діалогу всіх публічно, як і було, до речі. Це вперше квартальний звіт від голови за всю історію. Але там неприємні речі для провладної команди мерії. Тому вони бісяться, тому вони в шоці, і тому вони зараз качають, як це сказати, вкиди. Але ви завжди можете звернутися до мене, всі медіа, я запрошую публічні медіа, корисні, порядні. Приходьте, я прокоментую все.
Друзі, що думаєте ви про цю перепалку? Чи на стороні ви Бахматова, чи Старостенко? Залишіть ваш коментар і, мабуть, не на часі з'ясовувати їхні міжусобиці під час того, коли в Києві день жалоби. Співчуття загиблим сьогодні 18 людей станом на зараз, серед них діти. Російська Федерація повинна заплатити сповна. Ну а ті, хто звинувачується в корупції, якщо є докази, вони обов'язково мають сидіти, тому що красти на крові захисників і захисниць, загиблих людей – це просто неприпустимо і має каратися максимально.